Привіт! Сьогодні ми розглянемо, як зібрати ваші рентгенівські кільця. Тож, давайте почнемо. Ми маємо три різних кольори: по-перше, червоні для рентгенівських знімків прикусу, сині для передніх переапікальних знімків, PA, а жовті для задніх переапікальних знімків. Тож, поки що, відкладемо їх у бік і почнемо з прикусу. По-перше, ось ця прикусна пластина. Це місце, де пацієнт буде фактично кусати. І я зараз покажу, як це працює. Ось тримач. І це прицілювальне кільце. Найлегший спосіб запам'ятати це щоразу, коли ми робимо рентген, ми йдемо до бар байт. Арм Рінг, тож давайте почнемо збирати їх. Найлегший спосіб зібрати я уявляю це як хвіст кита. Якщо ваш хвіст кита вказує вгору з води, я думаю про це як про тіло кита. Знаю, це звучить дуже дивно, але давайте з'єднаємо це так. Далі кільце має дві сторони кріплення меншу і більшу. Менша сторона ставиться ось так. Можна подумати про це як про голову кита, якщо це вам зрозуміло. Ось так збирається рентгенівський прикус. Тепер я відкладу це вбік і покажу, як зібрати решту. Тепер перейдемо до передньої частини. Часто ці кріплення мають кольори, але з часом колір може зникати або стиратися. Тому завжди намагайтеся запам'ятати, як виглядає кріплення, а не покладатися тільки на колір. я люблю уявляти це як крісло директора. Ось це крісло. я правша, тож я завжди ставлю тримач праворуч. Периандерайндсай як і раніше, менша сторона і більша сторона, менша сторона ставиться всередину. Ви завжди можете перевірити, чи правильно це зібрано. Подивившись через кільце, пластина має бути ідеально в центрі. Подивіться, тепер відставимо це вбік. І найкраще ми залишили наостанок. Задня частина може бути трохи складною для деяких людей, тому що саме її потрібно змінювати залежно від того, з якої сторони рота ми працюємо. Так само, як і крісло директора. знову ж таки, я правша, тому завжди працюю з правого боку. Але коли ви вибрали сторону, завжди легше залишатися на ній. Отже, знову права сторона. Знову менша сторона, більша сторона. Тільки цього разу, замість того, щоб вказувати вгору, кільце вказує вліво. Ви також можете перевірити, щоб переконатися, що пластина ідеально по центру. Тепер я витягну модель пацієнта, типодон, і повернуся до прикусу та переднього знімка. Як ви бачите, якщо ми розміщуємо їх на типодоні, ми просимо пацієнта прикусити. отже, ми робимо перший, другий і третій. І ще один трюк, про який слід пам'ятати: тримач завжди повинен бути спрямований в сторону, і у вас ніколи не вийде так, що пацієнт буде кусати за тримач. Для премолярного знімка трохи рухаємо його вперед і ставимо під кутом. Прикушуємо. Ми завжди любимо працювати розумно, а не важко. Тож замість того, щоб залишатися на одній стороні рота, ми перейдемо на протилежну сторону і попрацюємо з цього боку. Прикушуємо. А потім для премолярів ми перемістимо його вперед і трохи нахилимо, тому що нам потрібні відкриті контакти. Тепер для іншої сторони найкращий спосіб це витягти кільце. Вам потрібно якомога менше рухів, тому, якщо ви виймаєте прикусну пластину, просто переверніть її догори ногами, залишаючи тримач на правій стороні. Тепер замість малої сторони ми використовуємо більшу. Знову перевірте, чи пластина встановлена по центру. Отже, ми будемо триматися однієї сторони рота, замість того, щоб рухатися туди-сюди, це найшвидший і найефективніший метод. Тепер будемо працювати з верхньою частиною. Знову ж таки, тримач спрямований назовні тож робимо 14, 15 і 16, Потім рухаємо вперед і ставимо під кутом для 12 і 13-го. Таким чином, замість того, щоб змінювати цю позицію чотири рази, ви змінюєте її лише один раз. Тридцятий, тридцять перший, тридцять другий. Потім рухаємо вперед, ставимо під кутом для премолярів двадцять восьмого, двадцять дев'ятого. Це було для задніх зубів. Тепер давайте перейдемо до передніх. Отже, ми почнемо з шостого і сьомого, тому вам потрібно розмістити кільце по центру. Нехай пацієнт прикусить. Це трохи легше для пацієнта, тому що ви можете попросити його прикусити. Восьмий і дев'ятий. Десятий і одинадцятий. Потім ви переходите до нижньої щелепи. І робите двадцять другий і двадцять третій. 24 і 25 а потім 26 і 27 і нарешті для прикусу завжди залишаємо найпростіше на останок. і ще один спосіб переконатися, що ви все робите правильно. Тримач завжди повинен бути спрямований назовні. Отже, ми почнемо звідси. Пацієнт кусає, робимо прикусні знімки першого, другого і третього, тридцятого, тридцять першого і тридцять другого та моляри, рухаємо поперек і ставимо під кутом. Робимо премолярний знімок четвертого, п'ятого і шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого і двадцять дев'ятого.

і на завершення я дуже швидко покажу вам, як встановлювати датчики. Найпростіший спосіб запам'ятати, що дріт датчика завжди йде біля тримача. Якщо ви помітили, на цих виступах є зубці і вони рухаються. Отже, ви берете датчик, пласка сторона йде вниз і штовхаєте його вгору. Ось так теж саме для передніх. Там, де рухаються зубці. Штовхаємо зубець вгору. Тримач завжди знаходиться з цієї ж сторони, що і дріт. І нарешті задня частина. Тут прикусна пластина рухається, штовхаємо датчик вгору. І дріт знаходиться в одній стороні, що й тримач.